Вже зовсім скоро у світі World of Tanks з'являться нові колісні танки Великої Британії. Дані останньої розробки гілки техніки ми дізнаємося більше в двадцять третьому році. У цій гілці будуть представлені перші середні колісні танки в грі, які будуть мати гармати з більшим калібром, ніж у легких колісних танків Франції. Однак, на відміну від французьких танків, британські С Т не будуть мати перемикання режимів швидкості, що може ускладнити їх керування. На жаль, танки в гілці ще не були показані, але ми вже з нетерпінням чекаємо на подальші новини щодо їх вигляду та можливостей. Одне з найбільш інтригуючих запитань стосується майбутнього преміум танка восьмого рівня для цієї гілки. Незважаючи на це, очікується, що британські колісні танки стануть гідним представниками нового технічного напрямку у грі World of Tanks. Друзі, всім привіт! З вами ваш стрімер Мюзік. З вас лайк, підписка і коментар, щоб про це відео дізналося більше нашої спільноти. А з мене цікавий контент. Ми починаємо! У останньому ролику дорожньої карти wot була продемонстрована майбутня гілка колісних танків Британії. Це перші середні колісні танки в грі. Поки ми чекали на німецькі колісні танки, В Г зробили англійських. На відміну від легких колісних танків Франції, у цих С Т не буде перемикання режимів швидкості. А також за замовчуванням вони будуть набагато повільніші через свою масу. Незручність керування такою технікою буде очевидною. Маневрувати і літати по карті вже не буде так просто, як на легких танках, а поворот на місці буде справді великою проблемою. Але це можливо буде компенсувати гарматами з більшим калібром. На жаль, танки в гілці дослідження не були показані. І самому скласти її складно, оскільки у Великобританії в межах нашої гри було мало колісних танків. Найвідоміший з усіх є Саладін – шестиколісний танк з сімдесятишестиміліметровою гарматою. Але якщо він і піде в цю гілку, то тільки на середніх рівнях. У ролику дорожньої карти був показаний лише один танк. На жаль, я не зміг його ідентифікувати. Експерти, яким я задавав це питання, також раніше не бачили подібного танка. За виглядом він високорівневий, з великою баштою та великою гарматою. Також це може бути майбутнім преміумом восьмого рівня для цієї гілки. Всього сім нових танків, шість, що прокачуються, і одна преміум машина. Реліз намічений в цьому році. Точніша інформація наразі недоступна. Передбачається, що може не вийти, до речі, на регіоні Рубай.
Ось такі новини про нову гілку колісників Англії. А мене звати Мюзік, і я регулярно стрімлю о тринадцятій та дев'ятнадцятій годині гру World of Tanks на своєму каналі. Якщо вам подобається наша гра, підписуйтеся. А якщо ви вже підписалися, то не забудьте залишити свій коментар та лайк під відео. Це допоможе просувати мій контент. Дякую вам за підтримку і чекаю вас на моїх стрімах вже сьогодні. Всім бе-бе!
The same way, gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.